Я встановив сигналізацію і відеонагляд, хочу перевірити, як воно працює. І не можу не стриматися, щоб не похвалитися, яку я цепочку собі придбав. Отаку цепочку ми приймаємо по шістдесят гривень за кілограм. А тепер заходимо до мене на приймальний пункт і перевіряємо, як спрацює сигналізація. Будемо йти дуже повільно. Вже спрацювало. Це капець. Вимикай, Сірий, сигналізацію, заходимо. Так, тепер заходь сюди з телефоном. Зараз будеш знов ставити на, на сигналізацію. А ну, якщо ми будемо стояти, не рухатися, а ну став зараз на сигналізацію. Тільки відкрили двері, у нас тут два датчика стоїть таких модних. А ну став. Так, на сигналізацію. Я ще на пульт охорони не віддав її. Просто це ми так граємося сірим. Дивіться, поки що ми стоїмо, не рухаємося, вона не спрацьовує. Зараз я буду йти помалесечку до столу, от хочу канцелярського ножика взяти. Все, спрацювало. Коротше, тільки рух зафіксований, все, вона одразу спрацьовує. Так що ми вже блатні. А ось такий матеріал крутий. От хтось може собі придбати таку цепочку, буде самий крутий в місті. Буде ходити з такою цепочкою, всі будуть розуміти, що він не з простої сім'ї, він з багатої. шістдесят гривень кілограм. Цікава тема металобрухту, підписуйся на канал.